На телеканалі Ер Те Бе «Час новин». Я Сергій Шидловський, вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Два електрокардіографи для автомобілів швидкої допомоги і новий рентген-апарат в районній лікарні. Таке довгоочікуване устаткування нарешті отримали в Гощі.
Ми вважаємо, що якби одну проблему в Гощанській центральній районній лікарні ми вирішили.
Міський голова Рівного Володимир Хомко відкрив податківцям джерела своїх надходжень. Каже, у дві тисячі одинадцятому доходів отримав менше, ніж в минулі роки.
Мені цього абсолютно достатньо.
Всеукраїнська школа новаторства знову відкрила двері у Рівному. Педагоги з усієї України презентували свої ноу-хау.
Буде оцінено кращі роботи, а їх на сьогодні понад п'ятсот в десяти номінаціях.
Незвична роль для рівнянок. У місті оголосили результати фотоконкурсу «Жінка ретро».
Куча вражень було, взагалі дуже сподобалося.
Чемпіонат України з гри «Го» серед учнівської та студентської молоді фінішував у Рівному. Змагання зібрали двадцять три учасники.
Пам'ять розвивається. Мені подобається.
Обласна влада шукає, хто міг би ідейно і фінансово підтримати розвиток сільського господарства на Рівненщині. Одним з можливих партнерів бачать міжнародну благодійну організацію «Добробут громади», яка в різних регіонах України за півтора десятка років започаткувала сімдесят проєктів, об'єднала у сільськогосподарські обслуговуючі кооперативи майже сім тисяч селянських родин. На запрошення заступника облради Олександра Чуприни керівник благодійної організації Віктор Терес завітав до Рівного та розповів, які можливості має організація, яка фінансується із США, Канади та низки європейських країн. Зокрема, «Добробут громад» може фінансувати певні проекти в межах двадцяти відсотків, а також шукати додаткові кошти і в інших міжнародних фондах та організаціях. Але, як зазначив Віктор Терес, без співфінансування із місцевих бюджетів втілення жодного проекту неможливе.
Відказуватися ні від чого не треба. Все, що дає кошти, заінтересовує людей, дає працю, зайнятість на селі, це треба все виловлювати і співпрацювати, і не махати рукою, не відказуватись.
Тим дрібним виробникам, яким дуже важко, як ви знаєте, виживати поодинці, це власникам особистих селянських господарств, дрібним фермерам. Важко конкурувати з крупними агрохолдингами, посередниками, які забирають за безцінь це молоко. І вихід Виживання села можливо в Україні, де вісімдесят відсотків і більше продукції молочної, овочевої, фруктів, ягід виробляється саме дрібними виробниками. Саме вихід ми бачимо в об'єднанні, згуртуванні людей, в обслуговуючі сільськогосподарські кооперативи.
Міський голова Рівного Володимир Хомко задекларував свої доходи. І хоча подати цей звіт можна до першого травня, очільник міста вирішив таким чином закликати громадян брати з нього приклад. За словами мера, основним джерелом наповнення місцевого бюджету залишається податок на доходи фізичних осіб, а кампанія декларування сприяє надходженню цього податку до міської казни. Варто зазначити, що згідно до нового антикорупційного законодавства з цього року державні службовці, крім згаданої декларації, мають подати ще одну за місцем роботи. Термін її подачі до першого квітня. Детальніше Алла Сищук.
Міський голова Рівного зізнається, над звітом про доходи працював десять днів. Адже окрім зарплати має прибутки від здачі в оренду квартири у Києві, відсотки по депозитах дружини та від зарплатної картки. Однак, каже мер, нинішні доходи у порівнянні з минулими роками у нього не зросли. Пояснює, на це є декілька причин.
Ні, не більше. Взагалі моя зарплата з переходом з водоканалу зменшилась. Ну, по-перше, в мене були вклади в банках, я їх витратив, коли будував будинок, і, відповідно, цих вкладів немає. І крім того, зарплата вдвічі зменшилась. Так що, але мені цього абсолютно достатньо.
Який саме доход задекларував Володимир Хомко, не повідомив. За словами його прес-служби, детальніше дізнатися про доходи керівника обласного центру можна буде наприкінці тижня на сайті Рівненського міськвиконкому. Загалом, розповідають податківці, подібні декларації з початку року подало вже майже сімсот рівнян, які задекларували понад тринадцять мільйонів гривень.
Сім декларацій – це отримання інвестиційного прибутку, тридцять одна декларація – це здача від оренди нерухомого майна, ну і двісті сорок одна декларація – це є спадщина.
Хоча терміни сплати за поданими деклараціями ще не настали, однак понад сотня рівнян вже добровільно сплатила податок з доходів фізичних осіб у сумі майже двісті тисяч гривень, розповідають податківці. За поданими нині деклараціями у Рівному немає жодного мільйонера. А от минулого року митарі обласного центру зафіксували одного багатія, котрий сплатив податок з понад мільйона гривень. Алла Сищук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
Два електрокардіографи для автомобілів швидкої допомоги і новий рентген-апарат в районній лікарні. Таке довгоочікуване устаткування нарешті отримали в Гощі. Місцеві медики вже кілька днів роблять флюорографію на новому апараті. Кажуть, він і мобільніший, і безпечніший. Лікарняні новинки бачила Оксана Жужельська.
Ось так виглядає у дії новий італійський рентгенапарат, встановлений у Гощанській центральній районній лікарні. Місцеві медики роблять знімки на ньому вже майже тиждень. Тішаться, обладнання дозволяє робити рентгенографію, рентгенівську томографію та латерографію.
Апарат сучасний, він доволі, доволі Тим, що можна виконувати знімки на столі, стол він, він опускається на дуже низьку відстань. Також, що пацієнту можна було легко перекинути. Також можна виконувати, виконує знімки на каталці, яку під, під, підвозять каталку, під, ну, і апарат підсовується і робить такі знімки, які на старому апараті неможливо було робити. Також знімки, прицільні знімки рентгенівські робить.
Крім того, нове обладнання робить високоякісні знімки з кращим кольоровим контрастом і займає дуже мало місця. А завдяки ще й сучасній проявочній машині усі знімки можна отримати вже за десять хвилин. Старий рентгенапарат в Гощанській лікарні пропрацював більше двадцяти років. Проте навіть тепер з появою нового старий не списують, про всяк випадок. Нове устаткування обійшлось держбюджету у понад мільйон гривень. Ще тридцять п'ять тисяч витратив на ремонт кабінету район. Тож тепер гощанські пацієнти мають один з найсучасніших рентген-кабінетів у області.
Ми вважаємо, що якби одну проблему в Гощанській центральній районній лікарні ми вирішили, а інші будемо розглядати і можливості бюджету використовувати для того, щоб і інші питання повирішувати.
Окрім лікарні, медичними обновками можуть похвалитись і бригади швидкої допомоги з Тучина та Бугрина. Вони отримали нові електрокардіографи вартістю десять тисяч гривень кожен. Оксана Жужельська, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Письменники просять кошти, аби видати свої рукописи, а обласний відділ сім'ї та молоді хоче оздоровити українських дітей, які проживають за кордоном. Ці та інші питання обговорювали сьогодні члени постійної комісії облради з питань науки, освіти, культури та духовності. Більше про це Іван Марчук.
П'ять років не працювало, і лише тепер обласна рада хоче офіційно позбавити його статусу юридичної особи. Мова йде про обласне комунальне підприємство «Рівне відео кіно», у якому жодного працівника не залишилося ще у дві тисячі сьомому році. Крім того, на розгляд сесії облради депутати хочуть винести питання про звільнення державного історико-культурного заповідника в місті Дубно від орендної плати до обласного бюджету. Полегшити умови існування і собі хочуть письменники. Обласна спілка просить повернути проект «Урок веде письменник» і виділити на проїзд до школярів у райони хоча б тридцять тисяч.
Інші ще кілька дитячих книжок була видана, казати інше слово, порівняно з іншими областями, то це теж
Крім того, просять удвічі збільшити суму на книговидавництво. У минулому році на ці потреби було виділено трохи більше ста тисяч гривень.
В порівнянні з нашими сусідами, з волинянами, тернополянами, я вже не кажу про Івано-Франківськ, де два мільйони виділяють для е, книговидання, то, звичайно, ми дуже-дуже в програшному стані. Ми просимо е, в районі двісті двадцять тисяч.
А от обласний відділ сім'ї та молоді просив передбачити сто п'ять тисяч гривень на оздоровлення українських дітей, які живуть за кордоном і хочуть відпочити на своїй батьківщині. Мова йде про чотири десятка осіб.
До нас постійно звертаються дві громади. Це громада українців, які проживають в Білорусі, і громада українців, які проживають у в Польщі. Раніше це передбачалось програмою «Закордонне українство». Вона закінчилась у дві тисячі десятому році. Минулому році у нас вийшло так, що законодавчо не було можливості цих делегацій прийняти, і тому ми вносимо в цьому році цей пункт в програму оздоровлення, щоб відновити і продовжити цю співпрацю.
Однак члени постійної комісії облради з питань науки, освіти, культури і духовності вважають, що ці гроші краще пустити на оздоровлення наших дітей. Тим більше, що з року в рік коштів на це не вистачає. Хоча й переконував заступник начальника відділу, що цих сто тисяч ситуацій не врятують, члени комісії питання відправили на доопрацювання. Іван Марчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Всеукраїнська школа новаторства знову відкрила двері у Рівному. Подібний захід Рівненський інститут післядипломної педагогічної освіти приймає вже втретє. Поділитися своїми педагогічними ноу-хау приїхали фахівці з різних куточків держави. З-поміж інших не пасли задніх і місцеві вчителі. Подробиці від Галини Баранчук.
Березнівський методкабінет є опорним в області з розробки та впровадження передового педагогічного досвіду. Лише за минулий рік учителі району подали на всеукраїнський конкурс понад двадцять інновацій, п'ять з яких отримали відзнаки на державному рівні. Березнівські педагоги з гордістю розповідають про свої ноу-хау.
Інноваційні підходи методичної роботи з педагогічними кадрами. Це у жовтні місяці опис робили, зробили модель роботи із керівними і педагогічними кадрами.
Саме завдяки таким ентузіастам Рівненщина стала базовою в країні і сюди приїжджають за досвідом з усієї держави.
Цікаві тут напрацювання по освітніх округах. Практично у багатьох областях це проблема, тому що матеріальне забезпечення, фінансове і це впровадження профільного є проблемою. Вони її вирішують досить так актуально, і тому ми з нашими завідувачами методичних кабінетів в цьому році вже були по обміну досвіду. Сподобалось.
Цікаві напрацювання Рівненщина має і у вихованні дошкільнят та молодших школярів. Так, для першокласників було представлено інтерактивний посібник, який допомагає дітям вчитися писати та читати. Спеціально, щоб перейняти цей досвід, приїхали до Рівного фахівці зі столиці.
Дуже багато є творчих людей, які мають дуже гарні ідеї, і ці гарні ідеї, щоб вони були не в просторі, а більш конкретизації і впроваджувалися не тільки на Рівенщині, а плюс по інших областях.
Всеукраїнська школа новаторства працюватиме два дні. За цей час відбудуться різноманітні майстер-класи, семінари, ярмарок інновацій.
Буде оцінено кращі роботи, а їх на сьогодні понад п'ятсот в десяти номінаціях.
Потім будуть проведені майстер-класи кращих педагогів, науковців.
За матеріалами Всеукраїнської школи новаторства буде видано науково-методичний посібник. Галина Баранчук, Сергій Гаврилевич, інформаційна програма «День».
Жінка ретро. Фотоконкурс під такою дещо незвичною назвою фінішував у Рівному. Протягом тижня користувачі інтернету оцінювали фотографії рівнянок, зроблені у стилі ретро. Загалом за перемогу боролися шість десятків конкурсанток. Чию світлину у підсумку визнали найкращою, знають наші кореспонденти.
Чарівні прикраси, оригінальні аксесуари, взуття на підборах, розкішне вбрання і, звісно ж, жіноча спокуса. Озброївшись таким арсеналом, група рівнянок вирішила незвично зустріти весну. Жінки фотографувалися у стилі ретро для того, щоб потім визначити найкращий образ шляхом інтернет-голосування. За перемогу змагалася шістдесят одна рівнянка.
Ми вирішили, що найкращим подарунком буде дати можливість жінкам по-новому себе побачити, самовиразитися. Ми не розраховували на таку справді активність. Вони буквально захопилися. Їм в них вони, вони ділилися зі мною враженням, з'явився сенс життя. І коли закінчилося, вони кажуть, а що ж нам тепер робити?
Стати учасницею могла будь-яка жінка, оскільки всіх охочих організатори запрошували за допомогою соціальних мереж. І саме такий метод підбору конкурсанток, як зізнаються організатори, був не випадковий, оскільки першочерговим завданням конкурсу було не стільки обрати найкращу, як дати можливість звичайній жінці спробувати себе у новій незвичній ролі.
Саме цікаво працювати саме з справжніми людьми, з живими, простими, пересічними рівнянками. Для мене основне в роботі – це емоції, справжні, живі, натуральні. Це для мене є саме цікаве. От, коли є життя.
За підсумками голосування, статус найкращої ретро-жінки було присвоєно Оксані Левченко. Вона зізнається, що перемогла завдяки індивідуально проведеній роботі із залучення голосів від друзів, колег, а також незнайомих людей.
Результат будь-якого голосування інтернет залежить від того, скільки буде людей знати про даний конкурс. Я почала е, інформувати, перш за все, найближчих друзів, потім друзів е, в інтернет-сітях, підключилися мої батьки, колеги по роботі, однокласники, одногрупники, передавали іншим і іншим. А в, на, в останніх дні вже голосування я вже зверталася, скажімо, я так розкріпостилася, що зверталася, була впевнена в собі, зверталася вже до зовсім незнайомих людей.
За словами організаторів, проект має на меті показати справжню спокусу та чарівність рівнянок, яка не підвладна часовому проміжку. Натомість учасниці з блиском в очах розповідають про сам процес.
Куча вражень було, взагалі дуже сподобалося. Ось, і думаю, надалі, якщо щось таке ще буде проводитися, хотіла брати участь в таких конкурсах. Це справді дуже цікаво.
У планах організаторів зробити подібні заходи регулярними, і вже найближчим часом стартує подібний фотоконкурс, приурочений святкуванню Дня матері. Михайло Чубай, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Даїшники вчать дітей-сиріт дорожньої грамоти. Інспектори завітали до одного із підшефних навчальних закладів Острозьку спеціальну школу-інтернат число два, аби розказати вихованцям про небезпеку на дорогах. Правоохоронці під час спілкування перевірили, чи знають діти, як правильно переходити дорогу, коли немає та коли є світлофор. Дітям запропонували пограти у вікторину і таким чином визначили, хто найкраще знайомий із правилами дорожнього руху. Найактивніші отримали з рук інспекторів подарунки. Чемпіонат України з гри ГО серед учнівської та студентської молоді фінішував у Рівному. Змагання зібрали двадцять три учасники. Щоправда, усі без винятку гравці представляли школу інтелектуальних ігор Рівненського палацу дітей та молоді. Втім, вузька географія не завадила напруженій боротьбі з напрогнозованим результатом. Більше у наступному сюжеті.
Для проведення всеукраїнських змагань Федерація ГО обирає міста з потужними ігровими центрами. Рівне – саме таке місто. У рейтингу найсильніших гоїстів наші земляки посідають високі місця. На жаль, на студентсько-школярський чемпіонат України не приїхали гравці з інших міст. Федерація не має фінансування, тож добиратися спортсмени мали б за власний кошт. Але й за участі лише рівнян турнір видався сильним.
Діти вже звикли, що у нас чемпіонати проходять в такому цікавому руслі, є з ким грати, є достатньо гравців найрізноманітнішої сили гри, і тому завжди чемпіонати проходять так от напружено, з інтригою і зацікавленням, звичайно. І от батьки приходять, слідкують, дивляться за грою.
Вже у першому турі Олександр Єрошкін обіграв суперників, які мають вищий за нього рейтинг. Переможну ходу Олександра конкурентам не вдалося зупинити і у решті турів. Відтак він впевнено здобув перше місце. Серед учасників чемпіонату України було й кілька дівчат. Серед них сестри Ілона та Юлія Реділи. За підсумками змагань Юлія хоч і не потрапила до списку призерів, проте здобула з-поміж інших учасників найбільше рейтингових балів.
У мене тут друзів багато. У мене там, так як тато каже, пам'ять розвивається. Мені подобається.
Турнірне життя у рівненських гоїстів доволі насичене. Змагання відбуваються майже кожен місяць. А під час літніх канікул вони очікують на приїзд майстра з Кореї, де цей спорт надзвичайно розвинений. У Рівному він планує прочитати лекції та зіграти з місцевими шанувальниками гри. Руслан Савуляк, Костянтин Гнітецький, інформаційна програма «День».
Одразу п'ять медалей привезли з Луцька з юніорського чемпіонату України квасилівські самбісти. Найкраще виступив сімнадцятирічний Вадим Бурчак, який у бойовому розділі у категорії до п'ятдесяти семи кілограмів здобув золото. У змаганнях зі спортивного самбо срібну нагороду виборов Руслан Самчук, а бронзову – Анастасія Лопуга. Також дві бронзи, відповідно, у спортивному та бойовому самбо у Богдана Бабенка. Готували спортсменів до змагань тренери Микола та Дмитро Коби. На сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.